Пригарного, світлого осіннього дня. Хоча дивно говорити осіннього, коли ще все-таки зелене, ну але вже я в кофті, вже не в футболці. Понеділок. Стартуємо свіжий тиждень новий. У горах дощ попадав. Якщо прислухатися, то аж чути, як гриби ростуть. Надіюся, скоро вам покажу їхні зображення. Сьогодні стартуємо із Слова Божого, новий понеділок, бо починається новий тиждень. І хочу з вами поділитися таким гарним словом із першого послання до Коринтян, 15 глава, по суті, перший і другий вірші. У першому вірші апостол Павло каже: «Пригадую вам Євангелію, яку я вам проповідував, яку ви прийняли і в якій стоїте». А другий вірш мені дуже подобається, власне, ним до вас хочу сьогодні промовити і поділитися, підбадьорити на цілий тиждень. Він каже: «І нею ми спасаємося». Вчора неділя була, ми вчора мали Євангеліє у нашому обряді грецькому, де ми читали про юнака, котрий приходить до Ісуса і каже, що маю робити, аби спастися. І там, якщо дуже скоротити всі ці їхні розмови, діалог весь, то приходить до одного. Ісус каже, ти маєш мати Євангеліє, аби спастися. Апостол Павло потім це зрозумів, і він, власне, у цій 15 главі 1 Коринтян каже послання, що спасаємося Євангелією. І цікаво, що раніше я думав, що Євангеліє там зводиться до якихось окремих пунктів, що ми там згрішили, Бог нас любить, і Бог із своєї любові нам дав Ісуса, Він за нас помер, хто його приймає, той спасається. А виявляється, що Євангеліє – це Євангеліє. Тобто блага звістка – це все Євангеліє. Навіть якщо ви відкриваєте Євангеліє від Матея, і там перша глава, і де ці всі там перерахунки, Ахав породив Азава, Азав породив Азора, Азор там ще когось. І, коротше, хтось там когось породив, і ціла глава, і це також Євангеліє. Це також частина плану спасіння. Це також добра новина. І всі ці історії, дитинство, народження Ісуса, дитинство, Його проповідь, служіння, пригоди всякі, чуда, смерть, воскресіння, вознесіння, все це Євангеліє. Тобто, наприклад, коли ми читаємо Євангеліє від Матея, то Євангеліє від Матея – це ціле Євангеліє. Тобто блага звістка від Матея – це все Євангеліє, це блага звістка від Матея. <laughs> Як би це не звучало дивно. Тому Євангеліє – це Євангеліє, а не просто лише якісь пункти або якісь там вибрані частини. І класна новина на сьогодні для нас в тому, що Євангеліє нас спасає. Тобто ця добра новина настільки добра, що вона нас спасає. Ми сьогодні знаємо ціну новин. Ми знаємо сьогодні, правда, коли ти чуєш новини злі, коли чуєш новини недобрі, новини про смерть, новини про вбивство, то сьогодні, як ніколи, особливо на нашому поколінні, ми спраглі добрих новин. То Євангеліє і Євангелія, всі чотири, Матея, Марка, Луки, Івана, вони є для нас доброю новиною. Хочете сповнюватися добрими новинами, то читайте Євангеліє. І вони так файно, всі чотири євангелисти, вони як чотири арбітри на тому самому полі, якби аналізують той самий матч, ті самі події з Ісусом з чотирьох різних сторін. Кожен по-своєму, кожен по-особливому. Тому, товариство, сьогодні, особливо сьогодні, як ніколи, тому що йде війна, тому що так багато звісток про смерть, про вбивство, про злочини, про якісь там перегиби. Саме тому сьогодні нам обов'язково треба сповнюватися доброю новиною на спасіння насамперед. І для того, щоб не падати, для того, аби стояти, для того, аби утверджуватися, для того, аби приймати здорову науку, то треба читати Євангеліє. Тому нехай сьогодні стане для вас утіхою і стане для вас під такою підтримкою і благословінням, що є добра новина. Добрі новини є, вони існують. Це є новини від Матея, Марка, Луки, Івана. Перші чотири Євангелія. Перші і останні. Чотири Євангелія, чотири євангелістів. Це добра новина, яку нам Господь відкрив через них, яку нам Дух Святий дає до розуміння. Значить, треба тоді що робити? Брати і читати. Брати і читати. Брати, читати і ділитися. Брати, читати, ділитися, сповнюватися, виконувати, жити цим. І ви побачите, чим більше ми входимо в це, тим більше ця добра новина, ця блага звістка, ця хороша звістка впливає на нас по-хорошому. Бо хороші новини, вони інакше не можуть. Вони впливають тільки хороше. Тому запрошую всіх у час цієї війни клятої, яка вбиває життя не одного і не двох наших братів і сестер, шукати добрі новини. І точно вони є у цих чотирьох авторів. Тому шукаймо. На телефон скачайте. App Store, Play Market, як вам зручно. Скачайте на телефон Біблію і перечитуйте. Євангеліє від Матея, Марка, Луки і Івана. Добру звістку, хороші новини. Мало того, що це просто хороші новини, це ще хороші новини, це добра звістка, блага звістка, яка веде до спасіння, яка вже може так зробити, що твоя одна нога буде в Царстві Божому. Не віриш? Спробуй.
Благословенного понеділка, чудового тижня. Будьте благословенні, ділімося Євангеліями, читаємо, сповнюємося ними, живімо ними. І тоді ця добра новина буде в нас працювати і буде нас робити добрими. Будьте благословенні, натхненного понеділка і благодатного і доброго тижня. Майтеся файно. Мир вам!